У далеких землях, де чари ще живуть, де пригоди дух не має меж. Там Карім султан на потвору обернувся і спіткав вигнання в дальню путь. Крізь вітри й піски пустелі, крізь невдачі і тривоги, Шахерезада вірно за ним йде. І нехай чигають всюди вороги, небезпеки, вона дерево життя знайде. Шахерезада в одну із тисячі ночей. Шахерезада розповість про сутність всіх речей.
Шахерезада. Нерозказані історії.
Ми вирушили в кришталеве місто, щоб спитати в Зумаруд ім'я капітана, який проведе нас через штормовий бар'єр. Але в Дуньязади були інші плани. На щастя, Джинан з усім розібралася. Капітана звали Синдбад.
Його ім'я Синдбад.
Але до моря було ще далеко.
Обернений на камінь.
Ми пообіцяли велику нагороду, розвісили указ по всіх містах, містечках, селах, халупах і нетрях. А Шахерезада зі спільниками досі на волі. А це значить, що...
А, що вони заплили кудись далеко, ми їх більше ніколи не побачимо і зможемо досхочу насолоджуватися життям, так?
Значить, що вони в пустелі. Ось що!
У пустелі? Але там же спекотно, правда? Якщо вони не згорять, то помруть із голоду, так?
Не можна покладатися на природу. Османе, збери найкращих воїнів і не забудь крем від сонця.
Слухаю і підкоряюся.
О, я не витримаю тут іще цілий день. У нас є навігаційна голка. Ми знаємо, де острів Уака. Треба тільки знайти Синдбада, дістатися острова, і я нарешті зцілюся.
О, мабуть, ти дуже хочеш стати султаном.
Я дуже хочу знову стати людиною. І боюся за свій народ, покинутий на милість Шазамана і злої відьми Дуньязади. І я радо попрощаюся з цим місцем. Ох, як же все це набридло!
Обережно.
Що сталося? Я чула шум.
У Каріма звірячий настрій, і, між нами кажучи, він сьогодні нервовий.
Ну, звісно, вода тут непридатна для пиття. Він помирає від спраги у своєму хутрі. Ми негайно дістанемо воду. Все інше для подорожі в нас є, Каріме. Зможеш побути сам.
Так, клас. Сам так.
Не напружуйся.
Якщо чесно, я навіть радий, що втік від нього. Я зустрічав перевертнів у кращому настрої.
Чому ти так? Він втамує спрагу і знову буде такий, як завжди.
Ми вдвох знаємо, що йому треба значно більшого.
Нарешті трохи побуду в тиші і спокої. А, що? Аго? Хто там? Халілю, це ти? Виходь, не придурюйся. Халілю? Халілю?
Мої вірні воїни. Залишилося тільки одне місце, де може ховатися це мерзенне синє чудовисько. Монстр, який скоїв замах на султана й убив його брата. Ми, султанова варта, наш обов'язок покарати монстра по закону. Ми підемо в пустелю і знайдемо його.
Пустелю?
Тихо! Ми обшукаємо всі оази, не залишимо їм шансу. Не видно жодних свіжих слідів у межах оази.
То що, їх тут таки не було? А?
Не зовсім, але є сліди навколо неї.
Але як це можливо?
Бачиш, сліди людини, ймовірно, дівчини, зникають.
Вона що, розчинилася в повітрі?
Або сіла на верблюда.
А, точно.
А потім зникають сліди верблюда.
А верблюд сів на... Куди сів? Дівчині на спину?
І ще одне. Знаєш, що це?
А?
Шкіра.
Сухий верблюжий гній.
Фу.
Або верблюд раптом розтанув на сонці, або він полетів. А якщо він полетів, це той верблюд, якого ми шукаємо. Значить, саме сюди вони приходять пити воду. Розійдіться, підготуйте мотузки.
Виходь, виходь, покажися. І отримаєш оцим. Що? О? Ти що, риба?
О, риба це хто, а не що, розумнику? Синій волохатий розумнику.
Мушу сказати, в мене якісь дивні відчуття. <laughs> Нехороші, погані. Таке відчуття, наче хтось підходить ззаду і плескає по плечу, і хочеться кричати, волати, гукати і...
<laughs>
Одним словом, це дивне відчуття.
У тебе завжди якісь дивні відчуття.
Не такі дивні. Є просто дивні, а є дуже дивні. Таке тільки тоді, коли я дуже-дуже тривожний.
Хіба не щоразу так?
Ні, зазвичай я трохи тривожний, а зараз відчуття, наче на горизонті небезпека.
На горизонті нема нічого, крім призахідного сонця.
Ну, я не прожив би півтисячі років, якби в мене не було відчуття близької небезпеки. А я її відчуваю.
О, спокійно, Халілю. Хто тут може бути? 40 розбійників? Годі тобі, не бійся, у нас зараз нема нічого цінного.
А як же я? Я цінна чарівна лампа. Я ціную себе, і я безцінний.
Так, згодна, мій дорогоцінний друже, але запевняю, що тут нічого боятися. Нічогісінько. О, Джамале!
Нічого боятися? Нічого боятися? Знаєш, що я тепер скажу? Рятуйте!
Стійте! Вас оточено. Здавайтеся.
Здаватися, я не з тих, що здаються.
Ай! Ой. О, ні, допоможіть!
Хе-хе-хе.
Халілю, я повернусь!
Стій! Не покидай мене!
За нею! Швидше!
Ти риба?
Одразу вгадав, вражає. У тебе, синій друже, є інтелектуальні здібності. Тепер поворуши мізками і зрозумій, що я тут засихаю і мені дуже треба у воду. Чуєш мене? М? О, отак воно краще. Мама завжди казала мені і 7000 моїх братів. Якщо стрибнемо зависоко, то висохнемо. А, і справді.
Балакуча риба. Я вже геть божеволію.
О, до тебе швидко доходить. Дуже здібний, хоча по тобі й не скажеш. <laughs>
Балакуча риба та ще й дотепна.
Так, дотепна й чарівна.
Балакуча, дотепна чарівна риба.
Тобі твоїм синім хутром вуха заклало. Так, чарівна. Ти врятував моє життя, тепер я виконую твоє бажання. Таке правило, тільки одне бажання.
Бажання? Яке бажання?
Будь-яке, що хочеш.
Будь-яке, будь-що.
Так, будь-яке. Любов, гроші, пилосос. Що хочеш, усе, що завгодно. У мене мало часу. Кажи бажання.
Можеш повернути мені справжній вигляд.
Повернути? Що ти сказав?
Перетворити з чудовиська на справжнього мене, на звичайну людину.
Оу, ясно. Так, звісно. І що, це все?
Так, це все. Більше нічого.
Гаразд, як скажеш. Абракадабра. Ха!
Сліди зникли, узяли і зникли.
Я зрозумів, вона сіла на верблюда і полетіла. Я почув про таке сьогодні.
Так, але верблюд лишився там.
Ну тоді відповідь очевидна.
Розчинився в повітрі.
Страшно.
Страшно.
Нема часу на забавки. Де синій монстр?
Ну, в ідеалі, якби я знав, де синій монстр, як його знайти і зміг би тобі це пояснити, було б добре, правда?
Краще скажи задля свого ж добра, бо я тебе розплавлю.
Я давно зрозумів, що в світі немає досконалості. Уяви, я жахливо орієнтуюся в просторі. Ти не повіриш. Мені кажуть ліворуч, а я йду праворуч. Кажуть на південь, а я йду на північ. Спитай, кого хочеш.
Ха, старий блохастий верблюд і безглузда балакуча лампа, яка в нас сьогодні жалюгідна здобич. Я втомився від цих викрутасів. Кажи правду.
Знаєш що, я теж втомився. Тож, якщо ти не проти, полоненим уже час, хай щастить! Уперед, Джамале, лети!
Зупиніть верблюда швидше! Тримайте мотузку, тягніть його на землю, хапайте їх!
Це я. Нарешті жахіттю кінець. Я такий, як і був. Я знову нормальний.
Нормальний? Як на мене, це суб'єктивне поняття.
О, дякую, друже Рибо.
Так, визнаю, у тебе нового менш безглуздий вигляд.
О, ти справді виконав свою обіцянку. Швидше б розповісти Шахерезаді. А? Що з моїми ногами? Я не можу рухатися.
О, мабуть, я забув сказати про побічний ефект моєї особливої неповторної магії.
Ти про що?
Як бачиш, наслідки від нього трагічні.
Трагічні, що ти верзеш? Кажи, хай тобі грець.
Ну, особливість моїх чарів – обертати людей на камінь.
На камінь?
Ага. Озирнися довкола, побачиш багато чудових статуй.
О, це все були люди?
Я здійснив їхні бажання.
Демон! Ти підступна паскудна рептилія!
Рептилія? Перепрошую, я риба. Але без паніки, чари можна зняти, як пощастить. Принаймні, поки у тобі є життєва сила.
Але як?
Він питає, як? Ніби я просто так скажу. Можеш подумати над загадкою, раптом здогадаєшся. <clears throat> Серце щирого роса, камінь пом'якшить тільки вона. Ха!
Про що ти? Поясни мені.
Це загадка. Цікаво, чи ти здогадаєшся.
Загадка? Ти мучаєш мене загадками? Зніми чари, або я зварю твою хитру, брехливу, риб'ячу голову.
Заспокойся, я ж казав, у тебе є шанс, мізерний визнаю, але шанс. Навіть дивно, що я даю людям шанс. Знаєш, я просто дуже зла риба. Ахаха.
А, опусти мене! Зупиніться, шакали, або відрубаю вам голови!
Скинь його, Джамале!
Ой, ой, ой-ой-ой-ой-ой!
Іха!
Ой, о, ой!
Вибач, тут трохи трясе, не загуби штанці. Як тобі це?
Каріме? Де ти? Швидше, ти мені потрібен! Каріме!
Шахерезадо.
Каріме?
Каріме, де ти? Ти мені потрібен, прошу, Каріме. Де ти сховався? Виходь, виходь, покажися.
Стій, пес!
Так.
Припини, або я відрубаю твою... Ой, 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 ой.
Каріме? Його нема, але куди він міг піти? Каріме, ти потрібен мені.
Шахерезадо.
Джамал і Халіль у біді. Ох, Каріме.
Куди ти міг піти? І чому ховаєшся ти? Каріме, де ж тепер ти? Покажи мені себе. Ти мені так потрібен, прошу, повернись. Ну де ж ти, Карім, будь ласка, знайдись. Де ж ти, друже мій, мусим бути разом ми. Треба дерево знайти і зло перемогти. Ти мені так потрібен, прошу, повернись. Ну де ж ти, Карім, будь ласка, знайдись.
Каріме? Каріме, це ти? Що сталося? Каріме?
Ну, постривай.
Ой!
Ой. Попався?
Ой.
Нарешті. Тепер ти заплатиш за все. Ой. Ага, пес. А. Я дістану тебе, чайнику. І тоді вже я... І тебе теж, горбатий.
Каріме? Ох, Каріме, як це сталося? Які чари на тобі тепер?
А?
Я знала, не можна тебе лишати. Каріме, що сталося? Прошу, скажи, що все добре, прошу. Каріме, як ти міг так зі мною? Яке безглуздя! Який дурний вчинок! Ми майже тебе врятували, а тепер ти взяв і перетворився на статую.
О, спершу чудовисько, а тепер камінь. Цей хлопець колись вгамується.
Я не вірю, не можу в це повірити. Ох, Каріме, це вже занадто. Пробач, Каріме, але це дійсно занадто.
Краще ходімо. Потім я підніму їй настрій веселою пісенькою на мандоліні.
Пробач мені, Каріме, я не знаю, що робити. І ти потрібен мені, нам усім. Прошу, повертайся.
Бідолашний, звісно, іноді з ним було складно, але...
Що відбувається? Каріме, ти в порядку?
Я краще сховаюся.
Каріме!
Я живий! Я знову вільний!
Ти в порядку? Можеш рухатися?
Я живий! О, я рухаюсь!
О, яке щастя!
О, я знов чудовисько.
Ти так мене налякав. Я думала, що ти пішов назавжди.
Що? Ти плакала?
Ні, що ти мені в око потрапив уламок статуї і все.
А я ризикну сказати, що синє хутро тобі личить більше за мармур. Добре, що ти знову з нами.
Джамале, яке щастя, що ви теж повернулися. Рада, що вам вдалося втекти. То розкажеш, що сталося?
Та просто я зустрів підлого чорного мага. Мав би здогадатися, що він дуже слизький тип.
Думаєш, він повернеться?
Без поняття.
То що робити?
Нічого, наказ є наказ.
Але він не дав нам наказів.
Тому ми тут і сидимо.
Чекаємо наказів.
Так, чекаємо наказів.
Знаєш, я люблю накази. Думати не треба. Не люблю думати.
Так, знаєш, що я не люблю? Відсутність наказів.
Я дам вам наказ.
Вельми шановний капітане, ви в порядку?
Як хто промовиться хоч словом, запевняю, воно стане останнім.
Рот на замку, звісно.
Скажіть, що закінчуєте кляту статую. У мене вже шия затерпла. Агов, агов, агов! Агов! А де мій придворний скульптор?
Пішов шукати більший камінь, султане.
А?
А, ще величніший камінь, ну точно, так. <laughs> А як справи в пустелі? М?
На превеликий жаль, ми не бачили нікого під час походу.
Негайно відправляй туди інший загін.
Слухаю і підкоряюся. Ходімо.
Ще одне, Османе. А що із твоїми штаньми? А?
Мої.
Вони впали, коли верблюд.
Верблюд їх з'їв, пане.
Верблюд з'їв? Що?
Так, султане, непередбачувані створіння. Запевняю, його вже покарали. Вибачте за мій вигляд, моя пані.
О, іди вже.
Ну, їх були десятки, але я їх подолав своїми легендарними прийомами, штовханнями, ударами, кидками. Отак. Здоровань був міцний горішок, але я поклав його ударом у шию і кидком, від якого він покотився по піску. І так, Джамал теж поміг. Але як ти охороняла втечу?
Втекла від охорони?
Так.
Просто скористалася найдавнішим методом втечі.
А, тобто, якимсь закляттям?
Ні, сховалася.
<laughs>
Після таких переживань ми заслужили на справжній бенкет.
Скоро ми попливемо на острів Уака, і пригода з хитрою рибою здаватиметься дрібницею. Ми мали вистежити легендарного Синдбада, але люди не завжди такі, якими здаються. Та це вже інша історія на інший день.